І ви, каже Господь, також будьте готові, бо не знаєте, у котрій годині Син чоловічий прийде. Особливо це цікаво було слухати апостолам. Вони думають собі, а куди це він має йти, коли він прийде? Бо впродовж цілої історії проповідництва Ісуса Христа ми бачимо, як апостоли приймали Його науку, як сприймали Ісуса Христа. Так вони проходили формування, вони себе якби будували у Бозі, але постійно приймали все, знаєте, на рівень отих людських відносин. І тому ми бачимо, що Ісус Христос дуже часто говорить до нас от, з такими речами, що наповнюйте свої гамани е, духовними скарбами, там, де хробаки не точать і міль не нищить. Господь Бог постійно говорить з людьми, проповідує до нас на тому рівні, на якому ми його сприймаємо. На тому рівні земного світу, що нам є зрозуміло і що ми можемо для себе визначити. Він розказує, що щасливі ті слуги, що застануть пана свого із засвіченими свічниками і не будуть спати. Ну, я собі думаю, ну, що я маю цілий час стояти, свічку засвітити і чекати, коли прийде Господь. А, а приводить він приклад, бо дуже часто слуги розказували от най, таку найяскравішу подію з їхнього служіння слугою коло якогось пана, не то, скільки він їм платить, але каже, ти знаєш, от недавно мій пан їздив на якусь там якусь забаву, на якесь весілля, чи що там було, знаєш, і ми випантруємо. Але змучені цілий день, і ми так вирішили по черзі. Трохи ти будеш дивитися, трохи я. Як він надійде, ти мене збудеш. А, а так, поки його нема, ти будеш спати, як він надійде, я тебе збуджу.
Він каже, пан приїхав, а ми такі всі стоїмо свічками, він заїжджає, ми втворили браму, він заїхав. Він, йому то так сподобалося, що ми його так зустрічаємо. Ходіть, каже, за стіл, сідайте. Він же приїхав з бенкету, він їсти не хоче. Накривайте столи, накрили, посадив нас. Каже, і нам наливає вина. Сам пан нам тако наливав. І так вони розказували про ту подію, що це було щось особливе. Так, це було особливе, бо постійно вони служили йому. А цей приїхав, забавив, з добрим настроєм, налив їм вина, пригощайтеся, каже, сам же і навіть і не їв, бо він, на що йому вже було їсти. І ці люди про це дуже розказували і хвалилися, от нас такий. А той каже, у нас таке теж раз було. От наш пан теж той раз був, приїхав і нас так застав, ми так його зустріли, всі вийшли, всі разом повиходили. Знаєш, і він так утішився, що ми його так шануємо, і нас так само посадив за стіл, ви розумієте? І ще й кожному доплатив там, ну щось там. І вони іменно про цю подію, коли господар, якому служили постійно, став і служив їм. Це для них було щось таке дуже важне. І Господь на цьому прикладі будує, щоб люди зрозуміли, і ми, що слухаємо, і ті, що жили до нас, і ті, що будуть жити після нас, щоб почули, що Господь Бог є той, хто приходить з бенкету і прислуговує. Щоб ми не боялися, що о, Бог мій, Господь мій слуга мій, мій господар, а я буду, а я його постійний слуга. Христос умивав ноги апостолам, показуючи, що Він той слуга, який тішиться нами, бо ми чекаємо Його. Ми чекаємо Господа. Не то, що Він завтра прийде. Ми Його чекаємо постійно. І про ту свічку, що запалили і вийшли, і чекати, апостол Павло описує, коли він проповідував в одних там місцевостях, на другий, на другий день люди всі запалили свічки, вийшли на вулицю і стоять, чекають приходу Ісуса Христа. Він каже, Господь, той, що приходить, той, що завтра чекайте, його зустрічайте. А вони вийшли з свічками і давай зустрічати Господа. Називається то Парусія, та? І Павло пише листа. Ще одного. Каже, що Господь постійно приходить. Постійно приходить. Не прийде завтра в такій-то годині, чи післязавтра в такій, а постійно приходить. Цей термін називається парусія. Той, що постійно приходить.
І сьогоднішнього Євангелія ми читаємо, що у котрій годині, бо не знаєте, о котрій годині Син чоловічий прийде. Не знаєте, каже. Або Він приходить постійно. Господь приходить постійно. І це називається парусія. І щоб його постійно зустрічати, до нього треба бути постійно готовим. Перебувайте на молитві. Перебувайте в тій єдності з Богом, бо Він одинаковий, каже апостол Павло вчора і сьогодні. Він не змінюється. А значить, і не змінює своє відношення до нас. Як Він сказав, що нас любить, то так і є. Як Він сказав, що нас відкупить, то так і є. Як Він каже, що Він нас воскресить, то так і є, бо Господь є той самий вчора і сьогодні. Він незмінний, Він Бог вічний. І той, хто чекає на нього, хто свої скарби складає в ту духовну скарбничку, до того Господь Бог прийде, підпережиться і буде служити тобі у Царстві Божому. Але тут, поки ми на землі, той, хто чекає Христа, той з Христом постійно подорожує. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.